Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні. Кращий вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка, сумки, дорожні рюкзаки. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, щоб підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці, а також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Так, бачимо сумка-холодильник, дитяча сумка. Ось така у нас дорожня сумка. Для, можна використовувати як для заняття спортом. По об'єму десь на літрів двадцять. Десь буде двадцять літрів. Так, це у нас, дивимося, органайзер, косметичка. Розбираємо повністю, дивимося. Рюкзак. Рюкзак. Ще рюкзак. Так, сумка через плече. Робоча. Для чоловіків, там хто по роботі ходить. Кейс такий, бачите, знизу з ніжками. Так, ще сумка дорожня. Десь на двадцять літрів буде. Так, замки всі працюють. Так, це у нас сумка дорожня, десь на п'ятнадцять літрів. Замки, бачимо, працюють. Можна використовувати як сумки для тренувань. Дорожня і сумка для тренувань. Рюкзак такий маленький. Для маленької дівчинки або хлопчика. Ось ланчбокс. Або просто носити якісь тетрадки. Зошити. Так, сумка жіноча. Так, це у нас рюкзак. Фред Перрі. Рюкзак Фред Перрі. Ще рюкзак. Дитячий. Так. Сумка. Через плече чоловіча. Така сумка. Роб-, робочий варіант. Це які документи можна носити. Велика кількість карманчиків. Так, ще. Сумка. Рюкзак.
Ось така велика сумка для речей. Шопер. Просто великий. Дуже. Сумка для ноутбука. От вона там закривається. Є тут кришечка. Ось вона тут. Кришка закривається. От, бачите, на замок. І входить така сумка для, для ноутбука. Робоча. Ще сумка для тренувань. Ось з бірочкою. Десь тридцять літрів об'єму буде. Це у нас на рюкзак. Накидка, водонепроникна. І мішок, як мішок може бути, складувати для речей. Так, ще у нас рюкзак. Так. Все працює, ці замочки повністю. Так, ще у нас е, чехол, сумка. Можна через плече носити і як просто. Так, це у нас органайзер, покемон, рюкзак. Прикольний бачимо рюкзак, фірма Trespass. Так, сумка двадцять літрів. Ще у нас косметичка. Органайзер. Так, Діадора. Так, бачимо гаманець Маріо. Діадора. Прикольний рюкзак. І ми бачимо туристичний рюкзак. Гарний, в гарному стані. Он взагалі супер. І сумка. Рюкзак, верніше, дорослий. І ми повністю розібрали весь мішок. Собівартість низька. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.